Друзі, нарешті Верховна Рада збільшила дитячі виплати. Я неймовірно щасливий. Ми з вами за це стільки боролися. Тепер, з першого січня, одноразова виплата при народженні дитини буде складати п'ятдесят тисяч гривень. п'ятдесят, а не десять, як зараз. Виплата щомісячна буде сім тисяч гривень на дитину щомісячно до одного року. На дитину з інвалідністю десять п'ятсот, в півтора рази більше. Дуже важливо. І це те, чого я довго добивався, і правки подавав, і боровся разом з вами, і ми добились цього. Якщо дитина народилася до першого січня двадцять шостого року, але їй ще не виповнився один рік, вона теж буде отримувати плюс до вісімсот шістдесят гривень, які є зараз, плюс сім тисяч гривень. Тобто до досягнення одного року буде сім тисяч вісімсот шістдесят, а після того буде продовжено ці вісімсот шістдесят гривень до настання трьох років. Для дитини від одного до трьох років буде програма «Є ясла» вісім тисяч гривень, але ці гроші будуть не напряму, а цільові для використання на догляд за дитиною. Також, якщо в випадку дитини з інвалідністю, сума в півтора рази більше. Також важливо для жінок, які не працевлаштовані, вагітні, з тридцятого тижня вагітності вони будуть мати право на виплату сім тисяч гривень на місяць, на останні фактично трішки більше двох місяців вагітності. Також пакунок малюка або в натуральній формі, або в грошовій, і пакунок школяра для першоклашки п'ять тисяч гривень. Друзі, це насправді є прорив. Прорив, за який ми з вами так довго билися. Нарешті повага до української родини, до української дитини і до української жінки. Друзі, це наша з вами спільна перемога. Працюю далі для вас.